От, скільки планую, ну, як дозволить погода. Якщо погода буде сприятлива, то 2-3 дні і буде завершено.
Харків'янин Олександр створює мурали вже понад 10 років. Зараз художник малює дівчину, яка чекає на свого чоловіка в образі пташки.
Ну, елементи тут підкреслюють, що маки – це пам'ять про захисників, взагалі про наших чоловіків.
Ідея проекту належить благодійному фонду ТАПС. Супермаркет «Варус» підтримав грошима та допоміг з організацією.
Звернулись до нас, тому що логічно біля цієї алеї було розмістити і цей мурал. Тому вони звернулися до нас, а ми не змогли відмовити. Ми так розділили їхню ідею і погодились співпрацювати в цьому напрямку.
Алею живої пам'яті висадили на знак пошани усіх тих, хто віддав своє життя за батьківщину.
Ідея в нас виникла навесні, коли весь світ висаджував дерева. Це була акція «Озелени країну». І ми вирішили, що ми хочемо знайти таку алею, зробити її саме для сімей загиблих, щоб кожна сім'я посадила дерево в честь пам'яті про свого коханого. Ми висадили вперше 15 дерев навесні і вирішили, що ми маємо тут завершити, да, продовжити. І от в жовтні ми висадили останні дерева, тобто тут зараз 42 дерева.
На кожному дереві інформація про героя та QR-код з його біографією. В планах благодійного фонду й надалі створювати такі алеї по всій Україні.